Сьогодні перше Т О. Будемо замінювати оливу, фільтр оливи, паливний і задні колодки. Таке у нас буде олива. Що із цікавого? Це у нас е, сюди замінюється фільтр, картер. Саме кончене місце, як і в Мігані, це оцей датчик. Тут на стяжку, бо вже відірвано було. В принципі, саме рискове місце. Що ще показати? Фоконтрол. Я так розумію, це у нас бак автомобіля. А десь тут я бачу, можливо, це бак AdBlue. Бак AdBlue. На гамак знаходиться десь в цьому місці, над цим парктроніком. Але де він? Нічого не видно. Фальш вихлопні. Сама труба тут. По конструктиву. Якось так.